Доброго дня, шановні присутні, а також усі, хто хоче опанувати спеціальність журналістика або видавнича справа та редагування. Вашій увазі пропонується найкращий курс – це курс тележурналістики. Тележурналістика – це обов'язкова нормативна навчальна дисципліна, яка спрямована розкрити основні принципи функціонування телебачення, дати відомості з теорії тележурналістики, а також практичної діяльності, журналістської діяльності та творчості. У межах курсу вивчаються базові терміни телевізійної журналістики. Також здійснюється вивчення історії журналістики, історія становлення телебачення, жанрової системи телемовлення, а також специфіки виражальних засобів телебачення. Мета курсу тележурналістики – ознайомити студентів з теорією та практикою телевізійної діяльності, з основними принципами, засадами діяльності сучасної телевізійної журналістики, визначити та обґрунтувати специфіку телебачення у засобах масової інформації, зокрема у сучасних умовах активного розвитку електронної комунікації, а також сформувати у студентів уміння застосовувати набуті знання на практичній сфері. Предметом вивчення навчальної дисципліни є методи та прийоми створення телепродукції різних жанрів. Відповідно, сам курс спрямований на вивчення двох основних аспектів, тому і весь матеріал поділений на два блоки. Перший блок – це специфіка телебачення у сучасному медіапросторі, і в ньому представлені такі основні теми. Це телебачення в системі засобів масової інформації, основні суспільні функції телебачення, історія розвитку телемовлення, телебачення як процес поширення інформації та аудиторія телебачення і вплив її на ринок, телеринок. Другий блок «Журналістська майстерність на телебаченні» реалізується в таких темах, як виражальні засоби телебачення, структура українського телевізійного простору, типи комунікаторів на телебаченні, жанри телевізійної журналістики, телевізійні сценарії, сюжети, телевізійні програми, операторська майстерність на телебаченні і основи телемонтажу. Отже, для всіх, хто бажає стати справжнім професіоналом, справжнім знавцем, знавцем своєї справи, запрошуємо на курс тележурналістика.